Пікап Toyota Hilux має один з найдавніших родоводів, адже перше покоління було створено ще у 1968 році. Отже, редакція Motorcar вирішила оцінити минулорічний тест-драйв і розібратись, як відповідає Toyota Hilux сучасним технологіям та викликам. Як зазначається на сайті виробника, Hilux – це поєднання слів «high» та «lux», хоча це не означає дослівну преміальність моделі на основі гри слів «високий» і та «розкішний», а швидше говорить про інше розуміння слова «пікап» в англійській мові. До речі, попри присутність Toyota Hilux на найбільшому ринку пікапів у Північній Америці цей автомобіль вже не продається. З 1995 року там присутній споріднений пікап під зовсім іншою назвою Toyota Tacoma. При цьому Hilux і Tacoma – це лише середньорозмірні пікапи, а найбільш популярними у Північній Америці залишаються великі пікапи, як Ford F-150, який у тому ж 2021 році розійшовся в кількості 851 тисяча примірників. Восьме покоління Toyota Hilux було представлено ще у 2015 році, навіть було презентовано одночасно в Бангкокі та Сіднеї. Фактично, Hilux став першим автомобілем бренду, який був побудований на платформі Toyota IMV, на якій тепер збираються споріднені Fortuner та Innova. У Європі новинка дебютувала у вересні 2015 року з виходом на ринок у середині 2016. Hilux восьмого покоління має мову дизайну Keen Look з тоншою формою фар, з додатковими проектними фарами та світлодіодними денними ходовими вогнями. Передній бампер має більшу опуклість, щоб відповідати новим нормам безпеки пішоходів, тоді як нижня частина переднього бампера має форму, щоб Hilux був маневренішим, ніж його попередник, особливо в умовах бездоріжжя. Кут заїзду дорівнює 29 градусів і кут з'їзду 26 градусів, що непогано у порівнянні з попередніми 30 і 23 відповідно. Після невеликого фейсліфтингу у 2017 році, у червні 2020 року Toyota представила другий рестайлінг Hilux.
Під час оновлення модель отримала змінені передню та задню частини зі світлодіодними фарами, задніми ліхтарями та передніми світлодіодними індикаторами, першими для Hilux, а також оновленими 18-дюймовими легкосплавними дисками. Нове шасі з лонжеронною рамою дає транспортному засобу 20% збільшення жорсткості накручення порівняно з моделлю попереднього покоління. Покращена структура кузова має забезпечувати нижчий рівень шуму, вібрацій та різкості. Пікап також оснащений системою Dynamic Control Suspension і Body Control with Targo DMAT. При цьому для різних ринків запропоновано три різні налаштування підвіски Hilux. Однак для всіх ринків схема однакова. Використана передня підвіска на подвійних поперечних важелях із більш товстим переднім стабілізатором поперечної стійкості та задньою конфігурацією листової ресори. Все це спрямовано на надання Hilux більш автомобільного досвіду водіння. Якщо ж переходити до відчуття під час тест-драйву, то підвіска Hilux все ж здається жорсткою. Принаймні в місті пікап поводиться нервово на нерівностях, а переїзд лежачих поліцейських взагалі відбувається із сильним підстрибуванням задньої осі. Можливо, за повної завантаженості вантажної платформи реакція буде іншою. На бездоріжжі ж відчуття зовсім інші, пікап просто пливе ямами та підйомами і не викликає цим жодного дискомфорту. При цьому навіть виникає впевненість в тому, що цей автомобіль здатний подолати будь-які перешкоди. Toyota заявила, що восьме покоління Hilux має більший простір у салоні спереду та ззаду. Простір для плечей збільшився на 19 мм, простір для голови на 8 мм, висота сидіння на 15 мм та на 35 більшим став простір для колін ззаду. Пікап також має ширший діапазон регулювання сидіння та оснащений задніми вентиляційними отворами, що робить його одним із небагатьох пікапів у своєму сегменті із повітроводами для задніх пасажирів.
У 2020 році в інтер'єрі з'явився новий дизайн приладової панелі та 4,2-дюймовий мультиінформаційний дисплей, а також мультимедійна система з 8-дюймовим екраном та підтримкою Apple CarPlay і Android Auto. До речі, мультимедійка дуже нагадує аналогічну тестовану нами раніше Toyota RAV4. Проте говорити про салон Hilux як щось технологічне чи надсучасне не доводиться. Швидше за все, це просто практичний автомобіль із відповідним інтер'єром. У тестовій комплектації Legend можна знайти шкіряні сидіння та кермо, електрорегулювання сидіння водія, підігрів керма та передніх сидінь, салонні ручки та ще декілька інших стандартних функцій. Ззаду сидіти вже не так комфортно, адже спинка заднього сидіння не регулюється, і з усього комфортно доступні лише висувний підлокітник та повітряпроводи. Однак, завдяки практичності можна сказати, що такий салон доволі легко чистити та навіть вимивати після подорожей бездоріжжям. Вплив сучасності ж прослідковується у фоновій ілюмінації салону та актуальній мультимедійці від RAV4. Корисним також буде камера заднього вигляду, розетка на 12 вольт та відкидна подушка сидіння в пропорції 60 на 40. Восьма генерація Toyota Hilux отримала нові 2,4-літровий та 2,8-літровий дизельні двигуни серії GD у поєднанні з шестиступеневою механічною коробкою передач або шестиступеневою автоматичною коробкою передач із технологією послідовного перемикання. При цьому для механічної коробки обіцяний інтелектуальний режим, який допомагає усунути удари перемикання передач, узгоджуючи оберти двигуна із швидкістю трансмісії. Механіка для українського ринку пропонується лише з двигуном 2,4, тобто 150 кінських сил. Під час останнього рестайлінгу значення потужності та крутного моменту для 2,8-літрового дизельного двигуна було підвищено до 204 кінських сил і 500 Нм, тоді як 2,4-літровий дизельний двигун отримав систему вприскування палива з вищим тиском, а також оптимізовані поршні, поршневі кільця та модернізований генератор для кращої роботи з більшим робочим навантаженням. До речі, витрати пального на тестовій версії, а це у нас 2,8-літровий двигун, склали приблизно 9,6 літрів на 100 км, хоча на показники безумовно вплинули зимові умови тестування пікапа.
Наразі в Україні пропонується три комплектації пікапа Toyota Hilux, проте доступні вони з різним технічним начинням. Виробник спочатку пропонує обрати двигун та трансмісію, а далі вибирати рівень комплектації. Цей вибір не такий вже й великий і зрозуміло, адже попит на нові пікапи доволі специфічний. Базова версія Hilux пропонується з 2,4-літровим дизельним двигуном, шестиступеневою механічною коробкою передач. Така версія надається лише з комплектацією «Комфорт» і коштує від 1,5 мільйона гривень або приблизно 40 тисяч євро. Комплектація «Комфорт» також пропонується із автоматом і тим же 2,4-літровим двигуном, але коштуватиме вже від 1 642 тисячі гривень або 41 800 євро. Тестова і топова версія Legend доступна лише із 2,8-літровим мотором та шестиступеневим автоматом, а цінник починається від 1 мільйона 900 тисяч гривень або 48 900 євро. До речі, на тестовій версії можна помітити колір бронзовий металик, який не є базовим, а отже за нього потрібно доплатити. Звісно, питання доцільності придбання нового пікапа Toyota Hilux у сучасних умовах навряд варто піднімати. В звичний мирний час автомобіль може бути помічником у бізнесі, коли потрібно доставити вантаж чи працівників у важкодоступні місця. Для приватного сектору Hilux навряд чи створений, хіба для мандрівників, які прагнуть відчути себе учасниками ралі Дакар, де й виступають прототипи на основі Hilux. Пікап також буде незручним для міського життя, адже всередині, а особливо ззаду, пасажири не відчують того комфорту, який пропонують сучасні позашляховики. А для перевезення багажу потрібно додатково обладнати вантажну платформу, аби там нічого не ковзало протягом поїздки. Отже, найкращими клієнтами для Hilux залишаються корпоративні парки та ЗСУ.